Кірова, все, включай. Пішло?
Включаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте розпочати комісію з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку. Присутні члени комісії: Черепанинець, Пуйо, Кіс, Самойленко. Запрошені сільський голова Віталій Пиринець, начальник фінансового відділу Солодовник Олена Василівна. Сьогодні у нас на порядку денному так, наступні питання. Про внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 13 від 21.12.23 року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2024 рік з послідуючими змінами. Доповість начальник фінансового відділу Солодовник Олена Василівна.
Доброго дня. Станом на 1 грудня 2024 року у нас є перевиконання дохідної частини сільського бюджету і зробивши прогнозні, <clears throat> розрахувавши прогнозні надходження до дохідної частини загального фонду сільського бюджету до кінця цього року, пропонуємо слідуючі зміни до загального фонду місцевого бюджету. Збільшити дохідну частину у розмірі 1 252 900 тисяч гривень і зменшити відповідно по слідуючих кодах класифікації доходів у сумі 393 тисячі 550. Збільшити дохідну частину податок на збір на доходи фізичних осіб в розмірі 550 тисяч. Рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів 260 тисяч 900. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів 40 тисяч. Туристичний збір в розмірі 99 тисяч 800, єдиний податок у розмірі 241 400, адміністративні штрафи та інші санкції в розмірі 21 300 тисяч гривень та плата за надання інших адміністративних послуг в розмірі 6 тисяч 500. Та зменшити відповідно податок на майно у розмірі 393 тисячі 700. Різницю від перевиконання дохідної частини станом на 1 грудня 2024 року у розмірі 859 тисяч 360 спрямувати на слідуючі видатки. На благоустрій населеного пункту селі Іска для капітального ремонту та облаштування Алеї Слави 621 тисячу 900. За 16 тисяч 850 на видатки освіти для оплати за технічну інвентаризацію будівель та споруд по виготовленню технічного паспорта будівлі Пилипецької сільської ради за адресою Іски 167. Це є будинок, адміністративний будинок школи.
Ні, та школа, то школа.
19 тисяч 150 також технічна інвентаризація будівель та споруд, також на виготовлення технічного паспорту будівлі Пилипецької сільської ради в селі Подобовець 67, будинок школи. Збільшити видатки по благоустрою населених пунктів в розмірі 35 тисяч 830 гривень. Це є видатки на освітлення і закупку електрообладнання, не обладнання, вірніше, а матеріалів, лампочки і там все інше, що їм треба було для ремонту вуличного обладнання. Це за цілий рік 35 тисяч 830. І, відповідно, видатки по коду 7130, це є видатки по землеустрою, 20 тисяч на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель рекреаційного призначення для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення в село Пилипець. Відповідно, також по цьому коду 90 тисяч розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки <clears throat> загального що ж це? Земельної ділянки площею 90,66 гектар зі зміною цільового призначення вилучається із власності ДП «Ліси України» за межами населеного пункту в землі рекреаційного призначення.
То ліс.
От такі
То земля, яку...
От таке.
А, фотки немає.
зміни пропонуємо від переконання дохідної частини. 20 плюс 90 – 110.
20, що то не пам'ятаю, 90 то є...
Ну, я читаю. Проект землеустрою у селі Пилипці.
То є Кабмін дав рішення на зміну цільового призначення лісів, то по Пилипцю і по лісгосповичу, розумієш, ну, ліс тепер як ліс міняє цільове призначення, ми робимо технічну документацію, дозвола дали, там область передала на нас, ми проводимо аукціон, продаємо, відповідно, із того будемо мати гроші, то ми повернемо собі.
Вилучається від ДП.
Але цільове призначення ми міняємо.
Все, да?
Так, тут.
Є якісь питання, доповнення?
Виходимо з того, що є, я доповню. Є в нас так само ще заборгованість лишає на 2024 рік по заборгованості по матеріалам То краска, шпакльовка, шурупи, гвоздики і так далі по школах, по адмінбудівлях. То, що ми ремонтували на протязі року, десь приблизно в сумі 250 тисяч гривень. Це у нас іде там по Юртинові, по Репинному, то у нас є заборгованість. Потім є у нас заборгованість 2 мільйони гривень, я не знаю, чи поможе нам область до кінця року по центру надання адміністративних послуг по ЦНАПові.
Капітальний ремонт.
Так само є у нас заборгованість. По чому там іще? По Білакові десь 20 тисяч гривень.
По Білакові.
По Білакові теж по матеріалах десь 20 тисяч гривень. Ну, тобто ми тепер поплатили то, що вже реально давно зроблено, що реально вже треба закривати.
19 з копійками.
Ну, ЦНАП теж давно зроблений, але то, що ми на нього там дамо пару рублів, то від того легше нам не стане. Ну, вчора я говорив із начальством, та не знаю, може щось поможу.
Добре, ставлю на голосування питання про зміни. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. І друге питання основне в нас на сьогодні про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 2025 рік. Прошу доповісти Солодовник Олену Василівну.
Попередньо бюджет був розглянутий на виконавчому комітеті.
Шановні колеги,
О.
проект бюджету Пилипецької територіальної громади на 25 рік попередньо схвалений рішенням виконкому сільської ради 16 грудня цього року.
Я кидаюся. Комісія. Кидаюся.
Власні надходження пропонуємо затвердити на 25 рік в розмірі 23 мільйони 500. Міжбюджетні трансферти в розмірі 43 мільйони 255 тисяч 900. В цілому бюджет по загальному фонду в загальною <clears throat> не вартістю, а в розмірі 66 тисяч 755 900.
Мільйонів.
Так, мільйонів. Тобто 23 тисячі 500 – це є наші власні доходи, як 23 мільйони 500 наші власні доходи, а 43 тисячі 255 – це є міжбюджетні трансферти.
23 мільйони.
Вони складаються із базової дотації в розмірі 18 мільйонів 015 700, освітньої субвенції в розмірі 22 мільйони 955 тисяч 30 і дотація на утримання адмінбудівель, комунальних послуг і так, це є дотація для охорони здоров'я і освіти.
Ти Іванович? Треба листа на область підготувати. По ЦНАПу. По фінансуванню ЦНАПу.
Чому у нас зменшилася більше як на 9 мільйонів 9 890 освітня субвенція?
На губернатора.
Освітня субвенція затверджена тільки на 8 місяців, із січня місяця по вересень.
А ну не кіч, ми зараз наберемо.
Чому? Тому що у цій субвенції передбачена доплата педпрацівникам з 1 січня у розмірі 1300 гривень кожному педпрацівникові. З 1 вересня 2025 року вона збільшується ще в два рази і буде становити 2 600. Для того, щоб прорахувати всі суми, порахувати педпрацівників, дуже у нас іде міграція і діточок, і шкіл, і населення. Вони, я так, буде нам додано вже із вересня місяця до грудня місяця дотації. Видатки, слідуючі видатки, які ми запланували по галузях. На органи самоврядування, тобто на апарат сільської ради і його структурні підрозділи в розмірі 11 мільйонів 695 тисяч, із них заробітна плата складає 10 мільйонів 550, енергоносії 450 тисяч і 695 тисяч – це інші поточні видатки. На освіту, відповідно, ці 22 955, 22 мільйони 955 300 на заробітну плату працівникам до 1 вересня 2025 року. На обслуговуючий персонал, це є також галузь освіти, 18 мільйонів 630 600. Із них 10 мільйонів 700 заробітна плата, 4 мільйони 630 енергоносії, 500 тисяч продукти харчування і 2 мільйони 800 інші видатки, в тому числі тут це є тут враховані і паливно-мастильні матеріали для перевезення діточок до навчальних закладів. Дитячий дошкільний заклад 2 мільйони у село Пилипець 2 мільйони 725, із них 1 500 000 на оплату праці, 1 мільйон на енергоносії, 150 тисяч на харчування і 75 тисяч інші поточні видатки. На охорону здоров'я 400 тисяч. Із цих 400 тисяч 250 тисяч ми відшкодовуємо по ФАПах за електроенергію і 150 тисяч на реалізацію програм. Це і паліативна допомога важкохворих, і ревматоїдний артрит, і закупка ліків діткам інвалідів. Є в нас 6 програм, які ми схвалюємо, і ці 150 тисяч між тими програмами розподіляємо. Для соціального захисту 3 мільйони 280, в тому числі Центр соціальних послуг 1 270 000, із них 1 200 000 на заробітну плату і 70 тисяч поточні видатки. Програма «Турбота» 1 мільйон 260 тисяч, 560 тисяч енергоносії, 700 тисяч соціальні виплати, все, 1 260 000. Програма підтримки внутрішньо переселених осіб 720 тисяч, із них на енергоносії 620 тисяч і 100 тисяч на соціальні виплати.
Культура 1 мільйон 510, із них 1 мільйон 300 на заробітну плату, 60 тисяч енергоносії, 150 тисяч інші поточні видатки. Спортивна школа 1 мільйон 500, 1 мільйон 300 на заробітну плату, 200 тисяч інші поточні видатки. Музична школа 2 мільйони 370, із них 1 мільйон 900 на заробітну плату, 420 на енергоносії і 50 тисяч інші поточні видатки. Благоустрій території 980 тисяч, 730 тисяч на енергоносії і 250 тисяч поточні видатки. Програма утримання автомобільних доріг 300 тисяч на утримання снігоочистку і так далі наших доріг на території нашої громади. І фінансова підтримка комунального підприємства «Пилипець» 300 тисяч, резервний фонд 700 тисяч, програма «Власний дім» 200 тисяч. Такі і видатки спеціального фонду в розмірі 392 тисячі 900. 132 тисячі 900 плануємо, що нам надійде залишок від продажу землі, і пропонуємо спрямувати їх на орган, <clears throat> на апарат на сільської ради з подальшим використанням на бюджет розвитку. 200 тисяч батьківська плата за харчування у діточок у дитячих садочках і батьківська плата за музичну школу 50 тисяч. Відповідно, 200 тисяч на харчування, 50 тисяч на енергоносії, 10 тисяч видатки у сфері екології. Це є на покращення по екологічний податок, це вони спрямовані там чітко по програмі. Ми їх можемо використати для очищення русел річок, десь якщо берегоукріплення якоїсь впало, чітко прописано у програмах на ці видатки. Коротко, все.
Якісь доповнення, питання?
Доповнення питання. Що хочу сказати? Можу так підвести невеликий підсумок, порівняти, наприклад, бюджет, який ся планує, бюджет, який є. І хочу сказати, що у 2024 році, ну, от зараз є бюджет, наприклад, 25-го року. Ми говоримо зараз, Олена Васильівна зачитала всі якби статті, які є, можна казати, там, як кажуть, захищені. Тобто зарплата, там, світло, благоустрій, ну, такі першочергові видатки.
Соціальний бюджет
На бюджет розвитку по факту там нічого ся не 132 тисячі гривень.
132 тисячі
Але, тобто, казало би ся, що так усе печально. Але хочу вам навести приклад і сказати, що у 2024 році на розвиток, а саме на капітальні видатки у нашій громаді було потрачено, якщо нам зараз закриємо питання по ЦНАПу, я думаю, що закриємо спільними зусиллями, то есть то благодійники, то обласна допомога, допомога обласного бюджету і так само
субвенції.
Наші власні кошти ми потратили на капітальні видатки 21 мільйон гривень. Тобто ми потратили на розвиток. Тобто, якщо брати наші власні доходи, яких ми маємо так само, тобто ми все, що заробили, ми ні копійка не потратили, тобто все пішло на соціальне, на розвиток.
На соціальні виплати ми не дали то, що ми заробили від перевиконання дохідної частини, все пішло на розвиток.
Я тут воюю, звісно, в сільраді, <laughs> всі тягнуть на зарплату, ну але... Ну, наприклад, автобуси. Ми маємо два нові автобуси, на які спільно там із обласним бюджетом ми потратили 6 мільйонів гривень. Навіть більше, там майже яка 3200 майже.
3 481 і 3 490, ну, там.
Ну, то взагалі то до 7 буде. Я написав 6.
Да.
Потім на алея 1,3 мільйон 300.
Із цих 7 мільйонів, 1 150 000 то є наші доходи, наші кошти.
То є наші кошти, ну але не важно, але автобуси є у наші, ми ними ся користуємо.
Да.
То є 7 мільйонів. Потім алея, на алея 1 мільйон 300. Криша, фасад Пилипецького закладу 2 мільйони 800. Початкова школа 2 мільйони 300. ЦНАП 2 мільйони вже потрачено і 2 мільйони ще ми боргуємо.
Чекаємо.
2 мільйони з врахуванням того, що ми там закупили там техніку, ми тут всі вивіски, безбар'єрність, ну там куча таких додаткових робіт.
Обладнання
Потім меблі початкову школу, то есть теж ми закупили, мусили ми вже в нову школу нові меблі закупити 500 тисяч. Потім спортзал зараз повністю зробили у студенному нижній школі, бо він не повністю зогнив. Тобто там 200 тисяч ми теж потратили. І так само маємо допомогу від благодійників, які нам дали, тобто в цьому році доробили 4 мільйони гривень. Тобто на той корпус, на другий поверх. Ну і в сумі складає 22 мільйони ми потратили на розвиток громади. Тобто ми щось зробили в громаді. Тобто ми не просто просиділи цілий рік і брали зарплату, ніфіга не робили.
споживали.
Тобто є якийсь результат. Ну. Тому зараз якби затверджуємо такий бюджет в процесі року, так як і в цьому році, будемо дивитися по надходження, будемо виконання переспрямовувати на вже перевиконання, якби будемо спрямовувати на вже потреби розвитку.
Не.
Тобто не будемо там на зарплати, бо якби зарплати всі закриті, там питання до кінця року. Ну і тому. Ну і так само у нас минулого місяця було виконання, яке ми там ділили, яке нас дуже виручило, бо не було б перевиконання, я не знаю, що б ми робили, ми б тут ривали. Перевиконання було в сумі 1 300 000.
Да, і перед.
У цьому місяці перевиконання так само 700 тисяч. І так само у попередньому місяці 700, то є за листопад. І у грудні так само буде перевиконання, теж не знаємо в якій сумі, можливо там мільйон гривень.
Ну, я вже спрямувала 859 300, то, що ми говорили, до мільйона.
То є наші податки, які ми збираємо. Потім там у нас є по рентній платі перевиконання, то є по ягодах, по дикоростушних нам фірма Метеора заплатила ще додатково. Тепер у грудні 260 тисяч, що теж нас маленько вирівняло.
Ну, і така ситуація.
По орендній платі перевиконання 260 900.
Нині, то есть станом на нині ситуація нормальна. Заборгованості ми не маємо, заборгованості не маємо перед вчителями, заборгованості не маємо перед техперсоналом, перед всіми комунальними службами, всі все долги віддали, по зарплаті все нормально. І, ну, от так. Є. Так що.
Ставимо на голосування.
І 22 мільйони потрачено на розвиток. Тобто, якщо хтось там де щось казати, десь, як знають, знаєш, а ніхера не роблять, там зарплату беруть і так далі. Тобто, можете чітко повісти, що от тільки гроші. Тобто, все, що ми зібрали, все, що то потрачено тут.
Ставимо на голосування проект бюджету.
У сей розвиток ми не рахували, сей розвиток 22, це є капітальні видатки. Тобто капітальні. Тобто це не краска, не щось там підшпаклювали, не дорогу заліпили, не там яму. Тобто це то, що зроблено капітально. Тобто, ну,
Це реконструкція, капітальний ремонт.
Ставимо на голосування проект бюджету Пилипецької територіальної громади на 2025 рік. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
з подальшим винесенням на сесію.
З подальшим винесенням на сесію Пилипецької сільської ради. Дякую всім.
Всі питання?
Так, дякую всім за увагу і за участь.